Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже смачний паштет із звичайних карасиків. Звичайно, можна рибку брати будь-яку, але у мене сьогодні є карасі, це зараз досить бюджетний варіант рибки. Тому я їх почистила, вимила гарненько і обрізаю, роблю ось таке філе. А хребти я не викидаю, залишків хребта я приготую уху або дати посмакувати котикам. Далі із філе, яке я зрізала із карасиків, я роблю фарш. Пропускаю через м'ясорубку. Далі дивіться, я тут обсмажила цибульку, моркву на олії і додаю декілька грамів відвареного рису. Рис має бути вже відварений повністю до готовності. У мене сьогодні такий пісний варіант, можна, якщо ви не дотримуєтесь посту і вживаєте молочні жири, то можна взяти, обсмажити все на вершковому маслі, тоді цей паштет буде таким досить ароматним. Далі я сюди додала ще манну крупу і спеції за смаком. Друзі, точні пропорції написані і на початку відео, і в описі під цим відео. Дуже люблю цей рецепт готувати, можна спекти так, як я хлібцем, можна зробити ковбаски, можна ж такого фаршу і зробити котлети, вони виходять теж дуже і дуже смачними. Перемішую все гарно, так відбиваю, можна сказати, залишу на хвилин п'ять-десять, щоб манка набухла. Далі бачите, як оце все вже гарно тримається форми, вибивайте, не шкодуйте. На це часу. До речі, цей паштет в мене вийшов досить бюджетним, я на його витратила шістдесят гривень і, ви знаєте, задоволена. Ну, правда, цибулю і моркву у мене домашня. Все, беремо ось таку формочку для запікання або будь-яку, яка у вас є, можна і в кругленьку, а можна і просто в пергаменті зробити ковбаску. Я зверху змастила олійкою і посипаю кунжутом. Це все відправляється в духовку розігріту до двохсот градусів на півгодини. Через півгодини виймаю з духовки, даю повністю охолонути і насолоджуємося. Але ви можете відразу подавати як гарячу страву. Повірте, при нарізанні цей хлібець буде гарно тримати форму навіть і в гарячому вигляді, і зробити якийсь гарнір чи салатик. А я ж все-таки більше люблю його саме як холодну закуску. Тому повністю охолодила і тепер нарізаю. Подивіться, який гарний рибний хлібець у нас готовий. Навіть до святкового столу зробити таку нарізку бюджетна, дуже цікава і бюджетна ідея. Я готую часто і вам рекомендую. Ну, якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мою сторінку, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепт. До нових зустрічей, друзі, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.